Наталія Гаврилець. У ранкових росах промені блищать. У ранкових росах промені блищать. Я їх збираю босими ногами, а десь в окопах зморені солдати сплять, тримаючи зброю собі під руками. Я чую, як пташка співає, бачу, як вчиться маленька літати. А він свою зброю набої вкладає, щоб нас із тобою в бою захищати. Я вночі свою доньку обіймаю, співаю їй колискову, а він фотокартки на грудях тримає і молитву читає знову. Я хочу для тебе, солдате, попросити у Бога сили. Дякую, що можеш тримати свою клятву, щоб ми вільно жили.